Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Збройні сили України звернулися до російської армії, до солдат російської армії з вимогою здатися в полон. Припинити вогонь, здатися в полон, переходити на сторону Збройних сил України. Листівки на російській мові з такою пропозицією учора розкидали над усіма позиціями російських військ на Східному фронті. Ось така агітаційна акція, пропозиція російським солдатам не чинити опір, марний опір, а здаватися в полон. Це було симетричною відповіддю на таку ж акцію з російської сторони декілька днів назад з безпілотників, а наші листівки над позиціями російських військ розкидали з безпілотників. Декілька днів назад російські безпілотники розкидали над українськими позиціями на Східному фронті листівки з вимогою здаватися в полон бійцям ЗСУ. Ну а тепер бійці ЗСУ вимагають від російських солдат не чинити марний опір, здаватися в полон, переходити на сторону ЗСУ. Війна на фронті переходить і в агітаційний, як би кажучи, напрямок. Тому що один снаряд убиває 10-20 чоловік, а одна листівка заходить в голови більше, ніж 20. Історія повторюється. Такі ж листівки розкидали і в Першій світовій війні над позиціями протиборчих сторін, і в Другій світовій війні розкидали. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.